Щоб хірургічні операції проходили якомога швидше, якісніше та найменш травматично для маленьких пацієнтів. Львівський «ОХМАТДИТ» виграв проект у рамках програми транскордонної співпраці Польща-Білорусь-Україна 2014-2020, який передбачає закупівлю обладнання та облаштування лікарні на суму більше мільйона євро.
Це є проект спільний Європейського Союзу, який дає 60% коштів. Ми виграли цей проект разом спільно з польською клінікою в Остроленці. Основа проекту – це налагодження телемедицини, телемедичних послуг в лікуванні дітей.
Проект вже практично завершений. Відтак за цей час лікарня отримала нову операційну, телемедичний центр з оновленою конференц-залою та найсучаснішу техніку для малоінвазивної хірургії одразу для трьох відділень.
Це є вперше в Україні ми отримали лапароскопічну стійку 3D 4К для операції від немовлят і також і дорослих. Також закуплено медичне обладнання для операцій в лор-відділі і урологічної служби.
В рамках проекту ми отримали три дуже крутих девайси, дуже крутих пристрої. Перше – це є борно-шейверна система, яка допомагає дуже ощадливо оперувати хронічні синусити, поліпозні синусити, поліпи носа в дітей. І одночасно друга функція цієї системи – це є бори, делікатні бори німецькі, які ми оперуємо вухо.
Обладнання хірурги активно використовують і завдяки цьому вже вдалося допомогти чималій кількості діток.
Вчора ми мали складний випадок, дитина з Львівської області, яка до нас поступила з серйозним ускладненням. Вона мала хронічний отит, який проїв кістку назовні, гній вийшов назовні, проїв кістку до порожнини черепа в 4 місцях, і ми коло 5 годин завдяки тій системі оперували, і нам все вдалося. Сьогодні дитині набагато краще.
Окрім того, лор-відділення поповнило ще одним важливим обладнанням – отохірургічним мікроскопом з кріслом та аксесуарами, завдяки чому можна оперувати не лише вухо, але й гортань. А завдяки телемедичному центру лікарі мають можливість проводити спільні консультації з іншими вузькопрофільними спеціалістами на відстані, не виходячи з операційної.
Тобто ми оперуємо, у нас якісь виникають складнощі. Наприклад, я ургентний хірург, чергую, поступила важка дитина, я беру її на діагностичну лапароскопію. Бачу щось незрозуміле, або мені потрібна думка фахівця, тобто чи дитячого гінеколога, чи нейрохірурга. В умовах реального часу ми телефонуємо до спеціаліста вузького профілю, тобто того самого дитячого гінеколога, оглядаємо яйничок і радимося, що робити краще для дитини.
Відтак, завдяки проекту у Львівському «ОХМАТДИТі» не лише підвищилась доступність медичних послуг в області сучасної хірургії, але і налагодилась тісна співпраця з хірургами з Польщі. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.